Вітаю вас, діти, на своєму занятті з образотворчого мистецтва. Зараз у нас чудова пора – осінь. Давайте з вами розглянемо картинку. Осінь прикрасила листочки в різні кольори. Ще залишився зелений колір на згадку про літо. З'явилися жовті, багряні, червоні, помаранчеві листочки. Осінь чарівниця все прикрашає. Давайте з вами детальніше розглянемо листячко. Це листя з клену. Цей листочок з тополі. Дивіться, ось іще такий листочок з тополі. Бачите, вони відрізняються за формою. Є листочок з калини, березові листочки. Один вже дуже пофарбований в жовтий колір листочок. Є листочок з дуба. Абрикосовий листочок ще зелений. А зараз я вам пропоную намалювати це різнобарвне листя. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків перед роботою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листячко збирать. Листя берези, листя калини, листя тополі, листя осики, листячко з дуба. Ми зберемо і у садочок принесемо. А для роботи нам знадобиться фарба зелена, помаранчева, жовта, червона, водичка з пензликами, соломинка, через яку ми будемо дмухати, і фломастери. Вмочаємо пензлик в різнокольорову фарбу і крапаємо на папір різними ось такими кольоровими краплинками. Створюємо з вами килим різнокольоровий. Жовта фарба, червона. А тепер беремо соломинку і дмухаємо в різні сторони. Можна трошки ще додати кольорів, де не вистачає. Ось такий кольоровий килим ми з вами створили. А тепер, діти, нам потрібно трохи зачекати, щоб наша робота висохла. І потім будемо з вами фломастерами кольоровими домальовувати листя.
Ну що, наші фарби висохли, і ми можемо приступати до подальшої роботи. Фломастерами будемо з вами малювати листочки, так сказати, проробляти будемо деталі, уточнювати. Ось, мені здається, ось тут так лінії гарно йдуть, можна їх так об'єднати. І дуже схоже на листочок. Прожилочки намалюємо листячко. Ось листячко невеличке, гарне. Одне листячко перекриває інше. Так. Ось такий різнокольоровий килим ми з вами створили, діти.